Добрий день, ми любі передплатники україномовного каналу. дванадцята година. Бачите, розпогоджується. Навіть так щось хмарки розриваються і сонечко, мабуть, буде. Туман весь ушов. Треба проїхати сьогодні на автівці. Не можу без неї. <laughs> Скучаю, ні, ну. Треба по роботі, треба. <clears throat> Так, що, що у Харкові? О, тривога. Щось я заходив, була тривога. А, бачите, ну тут у нас часто ці яких швидкі допомоги їздять, тому що медкомплекс. <clears throat> Ну так всі оговтуємось після страшної ночі. Що воно, коли воно скінчиться? Ми будемо сподіватися. Це вулиця Медична, бувша міжмікрорайонна. Кстати, не в лікарню поїхав, а поїхав. Мені теж треба заїхати у двори. Так що комусь погано, ну, їхати тут недалеко. Повезе на у лікарню оцю. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Сподіваємось на тишу і на мир. Все, до побачення, мої любі. Пока.